Ну, друзі, всім доброго вечора. Ми в нас в курчатнику. І що? Я дістав нашу кроличку і ось спарую. Це та, що кроленята в неї померзли, первокролка. Значить, що я хочу вам сказати? Я парую на четвертий день. 3 дня проходить, і на четвертий я її спаровую. І результат, як завжди, гарний. Кролиця в охоті, все в неї добре. Перший раз вона вже спарувалася. Зараз очікую другого разу від нашого кролика для підстраховки. І все. Кури їдять, набрав знову води сіллю, зараз налью. Спочатку налью нашим кроликам, а потім уже дам нашим курям, що залишиться. Так, щось другий раз затягується. Каліфорнію тільки, друзі, спарував одну. Щось всі інші якісь, не знаю, щось вони не хочуть паруватися. Вчора залишки ось люцерки засунув сюди. Хай будуть поки що тут. Так, і я дивлюся, що в нас ось вилазить, вже точніше вилізла малеча, дивіться. Тут уже, ви бачите, вилізла малеча в нас. Які бутузики у мамки. Бачите, те, що я вчора говорив вам. Я закрив і дивіться, кроличка сидить там. Вона не боїться нічого, вона сидить там. Все, закриваю. Так, ну що, давай другий раз і закінчуємо. Оце так, знову вечірні в нас такі вправи по нашому господарству. Рижуха в нас підростає, рижусі немає пари нашій. Будемо парувати з термоном, а потім далі буде видно тоді. Найдемо тобі хлопця і будемо парувати. Так, друзі, всім привіт, всім доброго недільного ранку. У нас пролітає невеличкий сніжок, зараз десь, ну, -1, 0, та я думаю, -1. Не так на вулиці холодно. Сьогодні вже 1 у нас грудня.
Все, перший день зими. І у нас такий невеличкий сніг. Що, зараз приїде до мене моя знайома, і я подарую їй нашого одного петушка. Зараз покажу, я впіймав. Сьогодні зранку вона набрала мене. Вони захотіли півника Ухейілюй. Все, і поїде в нове господарство. Буде їх там теж радувати. Ідемо, покажу. Так, як ви бачите, да? Погода просто супер. Так, виставили сіно, друзі. Трішки, щоб воно влаги взяло. Оббило пилюку, щоб нашим кроликам було їсти смачне, а не з пилюкою. Так, ну що? І ось цей петушок, який сьогодні уїжджає до нашої знайомої. Хвилюється, переживає. І гарнюнький. Все, очікуємо. Наші кури покормлені їдять. Очікуємо на знайому. Що в нас ранок? Бачите, погода така стоїть хмура. Мороза майже немає, може один десь градус. Так трішки хватає руки, але не дуже сильно. Що, зараз ідемо, вправляємося. Я набрав теплої води нашим і качкам. І зараз нальємо курям і подивимося, що у нас як там. Так, що, беремо воду і йдемо до наших качок. Так, дивіться, я виставив ось сіно, хочу вам показати. Бачите, воно трішки обвітрилося, пилюки немає. І оце тепер їм даю так, нашим кроликам. Воно аж запахло. Так, що наші тут качки? Зерно тут є. Зараз будемо тільки наливати їм воду, щоб була в них вода. Так. Думаю, що немає музики, а в нас же ж немає світла. Так, ви бачите, вода трішки замерзла. Ми зараз тепленько і нальємо. І покормимо наших курей. Щоб все було свіженьке. А цю можна вилити сюди.
Так, беремо нашу тачку і погнали таку. Даю я один ковшик. Їм достатньо. Отакий ковшик їм достатньо. О, нас світло включили. Залишаємо. І наші кури напали. У нас сьогодні неділя, 7 вже грудня. Я, якщо ви бачите, трішки вимазаний, тому що мололи тільки що дерть і качкам, і курям. Зараз трішки покажу, що за пару годин я зробив, що як ми намололи, що ми додавали і вже дали нашим курям, хай вони їдять і несуть нам гарні і побільше яєць. Так, ну що хочу сказати, друзі. Погода у нас така стоїть не дуже. Ні морозу нема, таке сирость. Ви бачите, невеличкий пролітає сніжок. І не хочеться майже нічого робити і навіть виходити з хати. Так, ну що ми тут по нашим курям? Значить що, кури у нас, ви бачите, я тільки що намолов. Зараз покажу, що намолов і скільки їм на неділю вистачить. Отак поробив їм таку всяку херню. Хай ходять, хай сідають, щоб мене там не сиділи вони і не засирали клітки. Так, що по кроликам? По кроликам ми потихеньку всі підростаємо. Як ви бачите, малеча вилазить. Все, очікуємо приблизно декілька окролів, а там буде видно. І трішки забіжу наперед, друзі. Очікуємо ми кролики, наше господарство, нову, вливання нової крові. Надіюся, що буде все супер. Те, що запланував, і воно в мене вийде. І приїдуть у мене гарні кролики. Потім окремо я відео засніму, покажу, розкажу повністю все. Чекаємо. Значить, що хочу тепер сказати. Виставляю я тепер на продаж свого термонця, що я залишав.
І виставляю на продаж цього гарного каліфа. Це по польській лінії. Все, не буду я тепер путати. До мене, якщо все добре, заїде теж поляк з польською родословною по полякам. І повинно бути все в нас саме-саме найкраще. Все. І якщо все, я ж говорю, що дай Боже, що все вийде, то і буде парубок нашій оцій рижуці. В общем, не забігаю наперед, все буде видно. Так, що у нас ця кроличка? Вона у нас спарована. Ну, поки що не бачу я нічого тут. Так. Що, ідемо тепер покажу, що я зробив. Кури хай у нас їдять, зараз поставлю їм музику. Деякі мене пишуть, запитують, чому ви включаєте їм радіо чи музику. Друзі, я повторюся ще раз. Коли ти заходиш в крольчатник, ну, будь-куди, чи в свинарник, чи в крольчатник, люба тварина може від страху дьорнутись і щось, ну, повредити себе. То я включаю їм не для того, щоб вони там слухали ту музику. Я думаю, на ріст це не впливає, мабуть, цим нашим кроликам. Вони як росли собі, так вони і ростуть. Але от на стресостійкість це да. Це, я думаю, що воно впливає. Дивіться, що у нас рижуха робить, ви бачите? Ламає нам клітки, дівчинка наша така, повністю. Оце для цього я і залишаю їм радіо, щоб був звук, що тут хтось ходить чи ще щось. Вони привикають до нього, і ти спокійно заходиш в крольчатник, курятник, будь-куди, і тебе вже не бояться ні кури, ні кролі, ні ті самі свині і все остальне. Так, все, ідемо далі. Бачите, я не дуже громко ставлю, щоб було це. Так, ідемо далі, зараз покажу. У нас вже 18 година. Так, що тут? Значить, а тут ось дивіться, я таку бочку намолов нашим курям. Значить, повторюся ще, що сюди входить. Ось, кормові дрожжі в мене, ось рибна борошно, мука, хотів сказати, макуха жарена, тут у мене дерть, макуха сира. Ось бачите, макуха жарена є, соя і пшениця, і ячмінь перебитий. Трішки-трішки кукурузи. Все, щоб ваші кури не зажиріли. Так, йдемо далі тепер.
Тут вони в мене в темноті. Так, бо я їм насипав тільки що. Що я даю ось повну бочку, ось якщо ви заглянете, бачите, повна бочка. Все, та сторона, бачите, там чорніше, то з макухою, то буде куряму. Беремо тільки з цієї сторони. Так, що качкам? Качкам, як зазвичай, я насипав кукурудзяної дерті разом із соєвим шротом. Все. Оце в мене їдять зараз такі качки. Качки гарнющі. Так, значить, що хочу теж сказати. Друзі, кому треба качки, будь ласка, дзвоніть, я буду важити, пишіть. Тільки самовивоз. Відправляти не буду. Ото так. Майже проминули 2 години. Ви бачите, да, намолов, крупорушка в мене не здорова, але для невеличкого господарства її за глаза хватає. Все, намолов нашим курочкам, намолов нашим качкам. Також те, що я даю курям, я даю і нашим куропаткам, друзі. Оце так. Так, кому сподобалось таке відео коротеньке, ставимо лайки, коментуємо. Всім всього самого найкращого. Здоров'я вам, мирного неба над головою. Все, бережіть себе. До нових зустрічей.